Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під не дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку.
Під білий вельон, під вінок. Під білий вельон, під вінок, більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок. Під білий вельон, під вінок, більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок.